Дивіться, в четвер у нас вечірнє богослужіння о другій годині постовим чином. Якщо ми хочемо відчути, що таке постова служба, а це добре дуже треба відчувати, якщо ми йдемо шляхом Великого посту, то треба ходити по четвергах на службу або в п'ятницю на другу службу. В п'ятницю у нас о чотирнадцятій годині літургія передосвячених дарів. Це служба, на якій причащають. Літургія передосвячених дарів постовим чином. В п'ятницю у нас перед цією літургією служиться панихіда, бо субота поминальна. Перед поминальною суботою. Субота в десятій годині літургія і о чотирнадцятій годині вечірнє богослужіння напередодні неділі. В неділю о десятій літургія.
А помазання.
Ну, помазання є. Це означає таїнство соборування.
А туй собою.
Таїнство соборування у нас буває по, поки що по п'ятницях о десятій годині. Протягом найближчого тижня ми вирішимо, в яку з неділь ми влаштуємо соборування для тих, хто може в неділю, а не може в будній день прийти. Відповів, слава Богу, спасибо Боже.